Щемить мені, як серце на погоду. Юлія Бережко-Камінська зі збірки «Невідворотне». А я особисто хочу присвятити цей прекрасний вірш своїй любій подрузі Оксані Карасевич. Щемить мені, як серце на погоду. Чи буду я сама собі відверта? В мені жага липневого городу, напевно, до кінця іще не стерта. Роки мої, окислені залізом чужого міста, надавили скроні, і вечір на висотному балконі торішнім не проймає романтизмом. Десь сонце там вливається в суниці і в огірків мережанки колючі. Чи зможу я печаль свою озвучить, таку ж глибоку, як сільська криниця? Коли життя близьке до перекосу, найвищу правду не знайти в бетоні. Мені наснились помідори в росах, холодні з ночі й глянцево червоні. Юлія Бережко-Камінська. Дякую.